Дугас Міч! Дугас Вячеславич! Дугас Вячеславич! Дугас Вячеславич! Перший рій!
Перший. Фішкою звуть мене тому, що сьогодні то, а завтра там.
Я фішка, люблю лежати на ліжку.
А я листочок і люблю, коли мене колихає вітер.
А я сам не представляюсь, маю піар-менеджера.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна. Видно, не тутешня, я що ти йдеш сама. Вишенька, черешенька в ранньому саду. Хоч і обережно поруч та ж піду.
А я паяльник. Заваліть паяло. Я люблю купальники, не люблю, коли їх мало, завали паяло. А я холодна. Я завжди
Тихо, голосніше, голосніше.
Я холодна. Я завжди голодна. А я кефір. Я без Г М О. Натурпродукт. Все при мені.
О, ой, та годі.
Я унікум. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus, post eundem iuventutem, post molestum senectutem nos habere fumus. Що що то був Гаудеамус, гімн студентів?
Латинською.
Латинською.
Я живчик, бо я наркоман. <laughs> Наркомани на городі, ріж смаковиня, є-є-є.
Ну що ж, а я жолудь. А я жолудь, я просто жолудь, бо я є жолудь, жолудь, ну і все. Ну, а також дуба впав, це понятно. Також в нашому рою є народна збірка артистів. Вам представляє друг Листочок і друг Шустрік. У нас є така пісня. Виходьте, хлопці, зараз заспіваємо. Обласки. Ну що, починаємо.
Ой, там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли.
Алло.
Ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали, їх було троє, всього лиш троє, були гармати, шмайсери, вони не знали, що знали, хатам червоної Москви.
Та ні. Та ні, та я тут в таборі, я, я не знаю. Ви будете вдома чи ні? Ви будете вдома? Ну, я, я поки що не обіцяю, бо я ще тут в таборі і я не знаю, що як буде. Ну, якщо б сьогодні не вийшло, завтра як там? М, Ні, працюю, чому працюю. Я можу після шостої там, після дев'ятої. Ну, то якщо б сьогодні не вийшло, то перезвоню до вас. Угу, добре.
Тая.
Б.